Слава Ісусу Христу! Сьогодні ті, хто перейшов на новий юліанський календар, святкують Водохреща, або точніше Хрещення Ісуса. Ще це свято в Древній церкві називалось Богоявленням, і воно було головним. І спочатку не святкували Різдво, святкували саме Хрещення Ісуса, а потім вже святкували і Різдво, а спочатку це все було разом. І ось в Фейсбуці сьогодні, вчора сьогодні подивився, з'являються такі цікаві повідомлення. Люди такі пости роблять. Одне цікаве таке було, що хтось написав, що кілька днів тому, що ще три дні, і ті, хто присилали вам дракончиків, будуть, будуть надсилати вам ікони. Тобто ті ж самі люди, <laughs> які вірять в китайський календар, ті ж самі люди будуть присилати іконки відповідні до свята, що вказує на таку, на жаль, дуже поверхневу побожність нашого народу. Крім того, звичайно, є і більш такі серйозні пости, які відображають переконання їх тих, хто публікує. Звичайно, будуть такі, які сьогодні йдуть купатися в річках чи в морі. В Одесі на Ланжероні вже встановлена палатка для таких бажаючих, там є священник, і на цьому, на цій світлині видно, як він кидає в море хрест, прив'язаний за таку мотузку, очевидно, тому що незручно йому в рясі за тим хрестом буде заходити в море. І е, очікується, що будуть бажаючі скупатися в морі в цей час. Але що мені приємно і радує ще з минулого року, з позаминулих, що П Ц У, Православна Церква України, послідовно, чітко заявляє, що купання в морі, в річках, рубання для цього полонки зовсім не є атрибутом цього свята. І навпаки, навіть цьому протирічить і закликають своїх вірян не робити цього, тому що сенс свята зовсім не в тому.
Щоправда, Православна Церква України не забуває при цьому сказати про освячення води. Хоча в євангельській розповіді ми не бачимо, щоб щось відбувалося з водою. Однак вони все ж таки звертають значну увагу на сенс цього свята, а саме на те, що, що ж це означало, що Ісус охрестився. З іншого боку, брати баптисти в цей день, от сьогодні я прочитав досить такий розлогий пост, зразу у них це хрещення асоціюється взагалі з християнським хрещенням, і зразу вони до своєї улюбленої цитати з апостола Петра, що це не тілесної нечистоти омиття, але обіцянка служити Богу доброї совісті. Тому сьогодні один брат, щирий служитель, пастор, досить такий розлогий пост на тему важливості доброго сумління. Звичайно, воно важливе. Однак, як ті, хто концентрується на воді, на її освяченні, так і ті, хто зосереджується, хоча біблійно, але тільки на одному аспекті служінню Богу доброї совісті, дуже е- легко втратити головне. І е- слід сказати, що християнське хрещення, звичайно, відрізняється від того хрещення, яке здійснював Іван Хреститель. І це чітко видно, наприклад, в книзі «Діянь святих апостолів», коли Павло приходить в Ефес, знаходить деяких учнів, але розуміє, що, що щось з ними не те, і задає питання, їм питання, в що ж ви хрестилися? Вони кажуть, хрестилися в хрещення Іванове. Тобто те, що вони знали, це Іванове хрещення, яке було знаком очищення, знаком покаяння в очікуванні приходу Месії. І от в Ефесі було там такі, таких учнів десяток другий. Павло їм розповів, в чому суть Іванового хрещення, розповів, що Месія вже прийшов, і тоді вони охрестились в ім'я Господа Ісуса Христа, тобто вже християнським хрещенням. І тоді апостол на них поклав руки, і були видимі прояви Духа Святого. Тому ми звідси бачимо, що хрещення Івана Хрестителя і християнське хрещення – це не одне й те саме. Але сьогодні ми про цю дійсно важливу подію і те, що вона для нас значить, До речі, у баптистів ще є такий е, популярний вираз, що Христос е, хрестився, щоб показати приклад нам. Тобто всім слід хреститися у свідомому віці і таким чином, тому що Ісус показав приклад. Якщо Ісус показав приклад, то нам слід подумати, в чому цей приклад. І коли ми пороздумуємо над цим Словом Божим, ми побачимо, що тут справа дуже серйозна. І з одного боку тут ми бачимо надзвичайну благодать Божу, а з іншого, якщо тут приклад, то цей приклад закликає нас до дуже е, серйозних рішень. Отже, давайте прочитаємо Матвія третій розділ, прочитаємо з тринадцятого по сімнадцятий вірші. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Ось ця важлива подія, і це є початок публічного служіння Ісуса Христа. Чому ж Ісус хрестився? Ми читаємо в усіх Євангеліях, Євангеліях і тут в третьому розділі, що хрещення Івана, який був предтечею Ісуса Христа, про якого сказано, що він найбільший з пророків, хоча він не вчинив жодного чуда, і він проповідував: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. До Івана Хрестителя відноситься те, що написав пророк Ісая: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього». І описується, що сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Сам, сам одяг і аскетична їжа Івана вказувала на серйозність тої вістки. Він закликав до покаяння. А покаяння – це не просто визнання гріхів з тим, щоб їх повторювати, а це сповідання перед Богом своїх гріхів, з тим, щоб відвернутися від них. І він закликав до покаяння народ, бо наблизилось Царство Небесне. Тобто наблизився той момент, коли Бог буде діяти видимо, і Боже правління буде видимо проявлятися.
І до цього слід приготуватися через покаяння, яке є не тільки відмовою від деяких окремих дій чи окремих гріхів, а є глибокою переміною серця, відверненням від гріха і наверненням до Бога, щоб ходити в усьому по його шляхах. Тобто це все дуже серйозно. Іван попереджував, що не слід покладатися на походження від Авраама, тому що генетичне походження від Авраама по тілу нічого не дає. На це не слід надіятися. Так він докоряв фарисеїв і саддукеїв. Далі говорив про сокиру, яка вже лежить біля коріння дерев, тобто попереджав про суд. І говорив: я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття, він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. І ось після цього розповідається, що тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене. Іван е, розумів, що Ісусу немає потреби хреститися у нього. Е, Іван бачив гріхи у себе, у народу, але він розумів, що Ісусові не потрібне покаяння в тому сенсі, не потрібне очищення від гріха в тому сенсі, до якого він закликав. Але що відповідає Ісус? п'ятнадцятий вірш. Відповідаючи, Ісус сказав йому: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допускає його. Оці слова облиш, тобто допусти, хрести мене, бо так належить нам виконати всю правду, є різні тлумачення їх, але, напевно, найкраще розуміти, що Іван і Ісус мали виконати всю правду, тобто всю волю Божу. І ця правда полягала в тому, щоб Ісус прийняв хрещення Івана. Ну, вірніше, частина цієї волі Божої, як е, частина всього служіння Ісуса, через яке якраз, в якому якраз Царство Боже прийшло. Е, Іван допускає його, і ось що відбувається. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався як голуб та сходив на нього. І ось голос з неба: це є син мій улюблений, якого я вподобав.
Чому Ісус охрестився, якщо Він не був грішним? А ми знаємо, що Він не був грішним, тому що ми вже читали про непорочне зачаття, що те, що народиться, буде назване святим. Е, різні також є е, тлумачення, і, напевно, найкраще з них полягає в тому, що коли ми будемо читати про цей голос з неба, то частиною цієї волі було, волі Божої, було ототожнення Ісуса з грішним народом, як представника цього народу. Тому е, дехто е, коментує його хрещення як так, що він покаявся за е, людей, яких представник. Хоча у нього самого не було потреби в покаянні. Хоча Клайв Льюіс в одній із своїх книг назвав Ісуса досконалим е- покаяльником, тим, хто кається. І коли ми роздумуємо про це і про сходження Духа Святого, дуже важливий тут сімнадцятий вірш. Оцей голос з неба – це є син мій улюблений, якого я вподобав. Багато хто бачить уже в самому хрещенні, що воно вказує на смерть Ісуса, яка буде замі... замісною жертвою за гріхи наші. І ось тут, де інші коментатори кажуть, не треба так забігати вперед, але дійсно це хрещення означає, що Ісус ототожнить себе з грішниками і, звичайно, що потім буде замісна його смерть. Коли ми роздумуємо над сімнадцятим віршем, і ось почувся голос з неба, це є син мій улюблений, якого я вподобав, це є суть всього тут. Тому можна говорити, що в цьому хрещенні відкривається і е, Трійця, як Отець, Син і Дух Святий, і дехто на цьому акцентує увагу. Але найважливіше це сімнадцятий вірш, що це є син мій улюблений, якого я вподобав. І тут е, бачать, е, вбачають те, що у цьому одному вислові одразу два дуже важливих значення. А саме, що, по-перше, Ісус є Син Божий, в тому сенсі, що Він є царем з роду Давида, і про це Матвій вже дуже чітко сказав в першому і другому розділі. А по-друге, що Він, який є цим царем з роду Давида, його служіння буде здійснюватися як служіння раба, страждальця, слуги, улюбленого слуги Божого, але слуги, який страждає, згідно пророцтв Ісаї. Тобто тут вказано на його служіння. Крім того, звичайно, що він є син Божий в тому особливому, як богослови скажуть, онтологічному сенсі. Але насамперед тут сказано про його служіння як сина Давида і одночасно слуги Божого з пророцтв Ісаї, який буде страждати. І саме коли Ісус демонстративно підкоряється волі Божій, саме тоді на нього сходить Дух Божий, відбувається, можна сказати, його видиме помазання, хоча, звичайно, він був сповнений Духа Святого, і відбувається оце свідчення Отця про Сина. Це свідчення для самого Ісуса насамперед, це свідчення для Івана, і, звичайно, що народ, який там знаходився, хрестився, міг також чути цей голос. І давайте ми прочитаємо, що ж у цьому одному вислові. Це є син мій улюблений, якого я вподобав. Син мій – це вираз, який Бог вживав, коли, коли укладав завіт з Давидом і називав його потомків своїми синами, також в псалмах деяких повторюється. І особливо це видно в месіанському псалмі другому. Давайте поглянемо, як там сказано. У другий псалом, шостий, сьомий вірш. «Я вже поставив свого царя на Сіоні, на моїй святій горі. Я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені, ти мій син, я сьогодні тебе породив». І далі сказано в дванадцятому вірші: шануйте сина. Тобто, підкре... коли цей голос з неба звучить, то це говорить, це отой цар, отой Месія, помазаник мій, якого я ось зараз посилаю. А ось друга частина, мій улюблений, якого я вподобав, це є посилання на Ісаї, сорок другий розділ. І прочитаємо там перший вірш. Ось мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала моя душа, я зіллю на нього свого духа, і він встановить серед народів правосуддя.
Мій обранець, мій улюблений, якого вподобала моя душа. Я зіллю на нього свого духа. Тому це видиме сходження духа і є виконанням цього пророцтва і початком всього служіння Ісуса. І коли ми роздумаємо над цією дуже важливою подією в історії євангельській, які для нас мають бути застосування? Ну, по-перше, ми маємо думати не стільки про воду, що з нею сталося, скільки про своє серце. Якщо ми згадуємо служіння Івана Хрестителя і його хрещення, то ми маємо задуматись, чи відбулося в нашому житті те покаяння, про яке він говорить, чи приносимо ми плід гідний покаяння, і як ми ставимося до тих гріхів, які ми можемо помічати в своєму житті. Тому що покаяння – це не просто визнати, та в моєму житті є деякі гріхи, хто ж не грішний, але відвернутися від них до Бога. По-друге, ми не зупиняємося на хрещенні Івана, але ми маємо зосередитися на особі Ісуса Христа. Тому що тільки від Нього є, йде оте хрещення Духом Святим, яке очищає і яке міняє серце. І відбувається те, що було знову ж таки сказано у пророків, Єзекіїля тридцять шостий розділ, що Дух свій дам всередину них і зроблю, що будуть ходити в моїх заповідях і мої постанови будуть виконувати. Але для цього нам потрібно всім серцем навернутися до Ісуса і, е, і прийняти все Його служіння, щоб в нас не було ілюзій, що ми своїми силами можемо е, спастися, чи щось своїми силами можемо зробити зі своєю гріховністю. Тільки від Ісуса сходить Дух Святий у наші серця. І е, які ще є застосування? Добра совість, вона дуже важлива, це дійсно важливо, але звідки вона в нас з'являється? Завдяки служінню Ісусу, завдяки Його жертві, завдяки дії Духа Святого, і тільки е, вникаючи в Його Слово, покладаючись на Нього, перебуваючи в молитві, ми можемо зберігати цю добру совість, намагаючись у всьому догоджати Богові і розкаюючись, як тільки ми помітили, як тільки Дух Божий через Слово нам відкрив, показав, що ми робимо щось не те, пішли не тою дорогою. І якщо вже говорити про приклад, який показує Ісус, то в чому ж тут приклад? Якщо Він а, залишив славу небес і ототожнив себе з грішниками, щоб служити їм, то в цьому приклад. Тому, хто цьому прикладу зараз, хто йде за цим прикладом? Ті віруючі, які не е, стають на віддалі від свого народу і кажуть, що ну, народ грішний, а ми тут е, безгрішні, ми не будемо приймати участі ні в яких е, справах. Ті віруючі, які вирішили захищати свою країну, вони наслідують Ісуса в тому, що вони йдуть у цю воду, у цей самий вир, е, і служать своїй країні разом з іншими, які, можливо, є грішниками, які ще ніколи й не шукали Бога. Так само можна сказати, що капелани, які йдуть служити, щоб бути поряд, поряд з людьми, поряд з воїнами, вони в цьому наслідують Ісуса, який не став на віддалі від грішників, але який прийняв хрещення серед цих грішників, ототожнюючи себе з ними. І тому, якщо ми хочемо наслідувати його приклад, то ми маємо бути з нашим народом, ми маємо йти до людей, ми маємо служити людям, одночасно черпаючи в Ісуса силу, щоб, бувши в світі, бути не від світу. І тому, коли ми розуміємо, то це хрещення Ісуса вказує нам на те, що Він зробив, хто Він. І це надзвичайно важливо для нас, бо Він дійсно наш представник, Він дійсно той, хто поніс гріхи наші, і тільки через Його жертву, через віру в Нього ми можемо бути виправдані перед Богом і можемо отримати Духа Святого, щоб ходити перед Богом і мати добру совість перед Богом, про яку так багато написав Павло. Тому сьогодні ми можемо бути <clears throat> впевнені в тому, що хоча б після Воскресіння тілесно Ісус по праву руку Бога, але в той же час Він з нами, і Він з тими, хто намагається служити людям. І тому будемо молитися за наш народ, щоб пізнавали Ісуса Христа, щоб не зосереджувалися на воді, щоб не зосереджувалися на якомусь загартуванні. Загартування не має особливого духовного значення. Я кожен ранок бачу людей, які купаються в морі. Це дуже добре, напевно, для їх здоров'я.
Вони дуже бадьорі. Але для спасіння треба не пірнати героїчно в ополонку, а треба подивитися на того, хто тоді хрестився в Йордані, а Йордан зовсім не був холодний, але Ісус прийшов, щоб виконати всю правду, і Він її виконав до кінця. І в цьому наше спасіння. І хай Господь благословить нас е, мати той духовну суть, на яку вказує християнське хрещення. Тому що християнське хрещення, ім'я, хрещення в ім'я Отця, Сина і Духа Святого вказує на єднання з Ісусом, вказує на смерть для гріха, вказує, звичайно, на очищення від гріха, прощення наших гріхів, вказує на те, що ми зодягаємося в Ісуса Христа. І в нього є ще й інші аспекти. І тому будемо йти за Ним, і будемо молитися і за наших воїнів, за нашу країну, за наш народ. Є дуже багато загроз, є дуже багато підстав для хвилювань, для переживань важких. Є молитви щоденні за тих, хто на фронті. І в цьому всьому, серед болю, страждань, гріхів людських, які нас оточують з усіх боків і які можуть виходити з нашого серця, серед цього всього Ісус з нами. І в нього любов, в нього очищення, в нього оте благословенне хрещення Духом Святим. І віруючи в нього, ми отримуємо Святого Духа, і ми стаємо спільниками всього того, що Він здобув. І Він допоможе нашим віруючим, допоможе тим, хто на фронті, допоможе капеланам, тому що Він Еммануїл. З нами Бог, Він цар з роду Давида, і Він той, хто постраждав за нас. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. А славу Божу ми пізнаємо в лиці Ісуса Христа, так як написав апостол Павло. Благословінь вам Божих!